Судовий моніторинг – це можливість до зростання, до реформування і формування, знову ж таки, судової влади відповідності до міжнародних стандартів.
Моніторинг безпосередньо впливає і на відкритість судових процесів, і на дотримання прав людини, зокрема тих людей, які є безпосередніми учасниками конкретного судового процесу.
Тому ми вирішили використати цей колосальний потенціал громадянського суспільства в Україні і поділитися з методиками, які існують, з принципами загальновизнаними, загальновизнаними в регіоні О Б С Є.
Нам потрібно враховувати те, що, по суті, моніторинг і моніторингова діяльність як така, і безпосередньо моніторинг судових процесів є системною діяльністю. По суті, монітором може бути людина, яка пройшла відповідне навчання.
Під час цього тренінгу ми розглядаємо методологію моніторингу О Б С Є БДІПЛ, розроблену вже багато років тому і насправді верифіковано в багатьох країнах, багатьох судових процесах.
Це була чудова можливість дізнатися більше про методологію моніторингу судових процесів з метою внесення подальших рекомендацій щодо підвищення якості судових процесів і забезпечення дотримання основоположних прав і свобод громадян.
Це, по суті, такий скринінг вивчення задля об'єктивного аналізу судового процесу, для того, щоб розуміти, де в цьому судовому процесі є права людини.
Це має прямий зв'язок із якістю суддівського навчання і його впливу на якість судових рішень, а відповідно і на формування довіри суспільства до правосуддя і підвищення якості захисту прав, законних інтересів, прав і свобод людини.
Я теж, власне, є, є тренером Національної школи суддів і долучаюсь до розробки відповідних тренінгів. І ми їм пояснюємо, для чого потрібен моніторинг судових процесів і які, власне, особливості роботи, ну, і суддів, в тому числі, і з громадськими організаціями, і з медіа.
Звернули увагу, що у дві тисячі п'ятнадцятому році якраз за підтримки О Б С Є, уряду Канади Вже були проведено таке навчання і проведені перші моніторинги. Хочу сказати, що в низку навчальних курсів вже за результатами цих попередніх досліджень були внесені відповідні зміни.
Тому ми дуже раді, що цей механізм запрацював, ці інструменти і наразі використовуються. Результати моніторингу стандартів правосуддя дружнього до дитини, які ми проводили в дві тисячі дев'ятнадцятому році разом з Офісом Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, то, власне, ці рекомендації і висновки, вони були враховані як в законодавстві, так і в національній практиці.
Це використання моніторингу незалежного як інструментарію для представників державних органів влади, для державного сектору, для того, щоб брати результати цього моніторингу для напрацювання законодавчих змін.
Це такі має бути е, періодичні е, звіти для того, щоб ми розуміли, де ми зараз, куди ми рухаємося, що нам для цього робити. Знаєте, щоб все ж таки були реалістичні очікування про те, що правосуддя – це точно не швидко.
Завжди моніторинг судових процесів був інструментом, власне, принципу гласності. Тому моніторинг судових процесів ми сприймаємо як реалізацію цього принципу.
Ми є загалом суспільство, яке має різні можливості і різні інструменти для того, щоб формувати наше спільне життя, наше спільне життя в державі Україна. І яким воно буде, залежить від а, нас всіх.